Не завжди будуть підйоми, інколи буде йти на спад, тому що це як графік. Ти спочатку з енергією рвешся вперед, а потім десь кінцівочку. Потрібно по-любому здавати, переналаштовуватися і зайнятися собою. Це я взагалі кажу про те, що скоро відпустка і потрібно вже планувати якусь класну, крутезну програмку. Залітай вечором на стрімчик, обов'язково буде. Якщо я, до речі, прокинуся, тому що щось сьогодні така погода, знаєте, воно крутить і крутить. Ну, ярчайший старається бути, як кажуть, в задорі, в тонусі. Хочеться вже, якщо чесно, піти на тренування. Сподіваюся, на цих вихідних я туди дійду. І нормально трішечки порухаюся в задоволення, тим паче, блін, крім цього, не знаю, чим ще можна зайнятися, так що, якщо маєш думки, пиши в коментах, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити і ярчайшого, па-па.